У нас мікро і макроелементів там, де ми вносили іменно курячий послід, на три роки наперед.
Це дуже ризикова і своєобразна культура. Бачите, яка вона?
На ту саму пшеницю озимину нам, допустимо, не потрібно вже вносити сульфат амонію, який ми планували вносити по сто кілограмів на гектар.
Це розумно придумали з цими ліцензіями на паливо.
Е, е, я вам скажу так, ті люди, які працювали нечесно, вони надалі працюють нечесно.
На той момент ріпак ми продали по дуже хорошій ціні.
Ще в нас є садок, ми фундук вирощуємо, лохину, малину.
Це нам дуже допомогло і скоротило наші обсяги по мінеральних добрив.
Цей рік багатьох фермерів поставив в ступор, що робити далі. На фоні того, що в минулому році, в двадцять другому, почалась війна, зерно не було куди продати, і його брали за безцінь. Піднялись ціни на мінеральні добрива, на паливо, на техніку, на запасні частини до техніки. І, відповідно, що робити далі? Сьогодні хочу показати вам одне з фермерських господарств Київської області в Рокитнянському районі, яке продовжує працювати. І зараз дізнаємося, які інструменти вони для цього використовують.
Фермерське господарство «ВОЛМАКС» обробляє чотириста шістдесят гектарів землі із сьомого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. В нас в господарстві є невеликий обсяг сільськогосподарської техніки. У дві тисячі двадцять першому році по програмі Альфа-лізингу банку ми взяли комбайн New Holland, трактор Кейс і за допомогою компанії Астра взяли новий погрузчик. Ми фірма, яка е, стоїть на межі того, що ми повинні використовувати всі сільськогосподарські культури, які е, можна сіяти. На сьогоднішній день у нас засіяно озимим ріпаком е, сто гектарів, озимою пшеницею двісті гектарів. Зазвичай використовуємо кукурузу, сою, е, ячмінь сіємо для того, щоб можна було розрахуватися з пайовиками, які тримають худобу в селах, вони беруть цю продукцію для свого споживання фактично. Також в тому році мали можливість посіяти гречку, спробувати її вирощувати. Звичайно, це нова культура для нас на сьогоднішній день.
Оце соя фермера, він попросився у нас, щоб ми його могли положити. Далі соя там наша зібрана раніше, то зібрана пізніше соя, то пшениця, соняшник.
Гречка, можемо показати гречку. Ще в нас є садок, ми фундук вирощуємо, лохину, малину.
У мене колись був сюжет про фундук.
Да? Бачите?
Да.
У нас вже п'ять років фундук. Ось, бачите, яка гречка? Це дуже ризикова і своєобразна культура. Бачите?
Угу.
Яка вона? Це вже очищена вона фактично. Ну, ця культура вирощується, вона запилюється тільки бджолами, не використовується взагалі ніяких ядохімікатів, її не можна нічим кропити. Вона дуже ризикова. Але ми спробували.
Скільки вона дає з гектару?
Фактично вона десь до двох тонн десь дає. Ну, в нас по вісімсот кілограм було.
Угу.
Кукуруза, соя, всі культури п'ятипілку ми всю використовуємо у своєму господарстві. І сивоз... дотримуємося сівозмін, що саме головне.
А технологію, яку ви використовуєте? Класика, mini-till, no-till для вирощування?
Зазвичай у нас класика, так як ми новостворене фактично фермерське господарство, яке на ринку тільки чотири роки. Ми працюємо у цьому напрямку. На сьогоднішній день маємо заключні аналізи ґрунтів, які скористувалися з фірмою, яка нам зробила висококваліфікований аналіз ґрунтів. Ми вже бачимо, що на ту саму пшеницю озимину нам, допустимо, не потрібно вже вносити сульфат амонію, який ми планували вносити по сто кілограм на гектар. Це нам в рази економить кошти.
А мінеральні добрива взагалі в яких кількостях ви вносите? І чи в цьому році плануєте вносити мінеральні добрива, чи плануєте відмовитись, як багато господарств?
Взагалі, до дві тисячі двадцять другого року, на протязі трьох років, ми брали в село, село Телешівка, в нас є рядом, ми брали курпомет, який вносили по десять тонн на гектар на свої земельні ділянки. Це нам дуже допомогло і скоротило наші обсяги по мінеральних добрив. На протязі трьох років фактично мінеральні добрива ми практично не використовували, хіба що ми вносили під кукурудзу аміачну воду і навесні сульфат амонію та кас. На сьогоднішній день фактично курпомет стоїть десь чотириста п'ятдесят гривень за тонну. А фактично його треба перевезти, перевезти, погрузити, розвантажити і внести з осені під оранку.
Ви вносили десять тонн на гектар, це чотири з половиною тисячі на, на гектар десь.
десять тонн на гектар. Так, так, так. Це нам дуже скоротило мінеральні добрива. Коли ми зробили аналіз ґрунтів, у нас мікро- і макроелементів, там, де ми вносили іменно курячий послід, на три роки наперед.
В цьому році ми тільки плануємо на весняно-польові роботи, тобто внести КАС на ріпак і на пшеницю озимину, а також внести сульфат амонію.
Плануєте?
Під кукурузу у нас вже внесена аміачна вода, під інші культури ми, якщо потрібно буде, по листку скористаємося касом.
Зрозуміло. Солому ви коли збираєте, то солому ви розкидаєте по полю.
Основну частину соломи ми розкидаємо по полі, але є поля, де ми використовуємо цю солому для тюкування і для реалізації. В нас є фронтальний навантажувач на трактора, ми його купили, як тільки створили фірму у дві тисячі вісімнадцятому році, але в зв'язку з тим, що ми ще купили фуру, яку потрібно навантажувати, у нас стало питання гостро по поводу погрузчика. Фірма «Астра», яка, яку ми знали на ринку по запасних частинах, запропонувала свої умови для того, щоб ми могли його купити. В грудні дві тисячі двадцять другого року був останній платіж, по якому ми розраховувалися з ними. Дуже удобно було скористуватися їхньою програмою розрахунку з зерновою продукцією. У липні місяці ми зібрали ріпак, який у двадцять другому році вродив у нас дуже непогано, скористалися їхніми умовами, завезли на Вінницький елеватор ріпак і покрили наші розрахунки з фірмою «Астра».
А наскільки це було вигідніше, ніж просто продати зерно?
Вони дуже давали адекватну ціну. На той момент ріпак ми продали по дуже хорошій ціні, навіть незважаючи на те, що ми потратили кошти на е, реалізацію, тобто ми відвезли на Вінницьку область цю продукцію, то ціна дуже була адекватна для того, щоб ми могли його відвезти.
Ви возили своєю машиною?
Так, так, своєю машиною.
Що стосується телескопічного навантажувача, ви кажете, що він дозволив вам краще чи зручніше навантажувати фуру. Які ще переваги він вам дав порівняно з фронтальним навантажувачем?
Взагалі це дуже чудова техніка. На сьогоднішній день вона фактично оновлена. Цей навантажувач нам допомагає не тільки у навантаженні, він нам ще допомагає у ремонту техніки, у перевозенні якихось матеріалів. На сьогоднішній день, так як в країні в нас війна, ми допомагаємо Збройним силам України навіть цим погрузчиком. Перевозимо бетонні плити, тягаємо техніку. Це дуже, дуже хороша машина, помічник, да, який потрібний, щоб був у кожному господарстві.
Помічник.
Дуже чудово, що фірма «Астра» надає супроводження стосовно обслуговування своєї техніки. Ми їм навіть не напоминаємо на протязі приділених мотогодин. Вони нам телефонують і говорять, що вам треба замінити мастило, фільтра.
Ми домовляємося, на який день зручно, оплачуємо рахунок, вони приїжджають і все замінюють абсолютно самі. Тобто це дозволяє нам в рази зекономити витрати на ремонт цієї техніки.
Ну, ще не ремонтували і не ламав, не ламався телескоп?
Слава Богу, не ламався. <laughs> Все добре. Якщо е, дійсно е, йти по тій е, технічній документації, яка до техніки йде, завчасно міняти фільтра, проводити е, Т О техніки, я думаю, техніка буде годи, ну, багато років у господарстві працювати.
Ну, я почув, він завівся буквально з півоберта, хоча він стояв у складі. При мінус десять.
Чудово.
Цей іменно погрузчик, він і тихенько працює, він і легкий у використанні. Коли ми збирались його купувати, фірма «Астра» привезла нам тестовий погрузчик, на який навіть я, як жінка, могла сісти і просто поїхати. Через то він дуже легкий у використанні, і я бажаю всім господарствам мати такого помічника.
Зараз взагалі, мабуть, один соняшник будуть вирощувати.
Ну, согласна, кукурудза взагалі невигодна. Взагалі. Якщо в тому році ми по дев'ять тисяч продавали кукурузу, по дев'ять в тому году, да.
По скільки? По дев'ять? Ага.
А то в цьому году ми найбільше продали це п'ять шістсот.
А за, а затрати які на вирощування?
Немає. Е, якщо ми продали по п'ять шістсот, затрати по кукурудзі у нас стали чотири вісімсот. Це майже нічого.
Да.
А податки заплатить.
На, на рік, на рік жити, податки заплатити, рік ще за щось жити треба, ще щось треба купувати, треба мінеральні добрива знову ж таки купувати.
Да, да. Е, ну, слава Богу, що трошки подешевшав діз, дистопливо. Але теж, якщо його купувати у великій кількості, ми не можемо. У нас ліцензії під це підходять.
Угу.
Більше кількість, яке ти можеш згідно ліцензії купити, ти не можеш. Через то це теж трохи затрудняє роботу в підприємствах.
Як ви скажете, це розумно придумали з цими ліцензіями на паливо?
Е, е, я вам скажу так, ті люди, які працювали нечесно, вони надалі працюють нечесно. По будь-яких інстанціях. А ті, хто працювали завжди законно, то вони, для них ця ліцензія фактично убиває, убиває, як вам сказати, убиває затратну частину. Чого? Якщо ми раніше могли купити сорок тисяч кубів дізеля по ціні сорок гривень, і ми, нам би цих сорок тисяч кубів хватило б на півроку, образно говоря, правильно?
Угу.
А потім, а в нас ліцензія тільки на двадцять тисяч кубів. Ми більше не можемо купити. Нам треба ждати, поки ми це використаємо, спишемо все по документах, аж потім нову партію куплять.
А чому не можна зробити одразу на сорок?
Е, Ліцензію?
Кубів? Так.
А потрібно для, це, для цього, щоб була ємкість.
Ага.
Це треба додатково ємкості купляти. А вони на сьогоднішній день дуже дорого коштують.
Ємкості плюс же ж їх ставити треба десь.
Звичайно, це і ця установка, це і е, госстандарти е, по калібровці цих бочок, по калібруванні заправочного апарата.
Угу.
Це дуже специфічна ця вся процедура. На сьогоднішній день вона затрудняє роботу для фермерів.
Ну нічого, сподіваємось. Можливо, війна скоро закінчиться і щось зміниться в нашій країні.
Ми дуже на це надіємося, але ми знаємо за часів Першої і Другої світової війни, що завжди післявоєнні роки були найважчі. Через то ми надіємося на краще, вся надія на Господа Бога, звичайно, але хочемо, щоб наша Україна вже трохи розвинулася, працювала, щоб люди поповерталися, щоб лю- тут для людей були робочі місця. У нас дуже багата країна, дуже багата. Просто деякі українці ще цього не розуміють.
І країна є можливості, де працювати, як заробляти.
У нас дуже родючі е, ґрунти, дуже родючі.
Да.
Незважаючи взяти сусіда нашого Турцію, яка нам дуже допомагає у цій війні, вони на камінцях вирощують все. У них теплиці шалені, просто. Вони одяг шиють. Весь світ ходить в їхньому одягу. А Україна має такі родючі ґрунти і фактично завжди була у, у самому такому місці, яка, ну, не задовольняє наших українців. Через це дуже багато виїжджають на заробітки людей. Дуже багато. На сьогоднішній день проблема з робочою силою капітальна.
Особливо в селі.
Особливо в селі, звичайно.
В селах взагалі людей немає. І знайти толкових, дійсно, які будуть працювати, і, ну, які просто будуть працювати, а не займатися іншими речами, то
Спеціалістів знайти дуже, дуже проблемно стало на сьогоднішній день. Ті спеціалісти, які е, спеціалістами були, вони давно повиїжджали за кордон. Звичайно, там оплата праці зовсім інша. Ну, в теперішніх умовах е, фермери виживають як можуть.